Дев'ятеро осіб постраждали в аваріях на Прикарпатті, серед них четверо дітей. Поліцейські розпочали розслідування. Дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими трапилися на Надвірнянщині, в Калуші та в Брошнів-Осадській територіальній громаді. 28 червня близько 17 години на службу 102 надійшло повідомлення про аварію, яка трапилася в СМТ Делятин, що на Надвірнянському районі. Правоохоронці на місці події встановили, що 38-річний водій автомобіля «Део Сенс», мешканець Яремча, проїжджаючи заокруглену ділянку дороги, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із вантажним автомобілем марки «Мерседес-Бенц». Останнім керував 49-річний мешканець Тисменицької територіальної громади. Внаслідок автопригоди водій «Део Сенс» та четверо його пасажирів 1985, 2014, 2012 та 2022 років народження отримали тілесні ушкодження та доставлені до медичного закладу. Водіїв перевірено на стан сп'яніння, вони тверезі. Ще одна автопригода трапилася в Калуші. 39-річна водійка автомобіля «Опель Астра», місцева мешканка, здійснювала маневр повороту з головної дороги на другорядну. Жінка проявила неуважність та допустила зіткнення із автомобілем марки БМВ під керуванням калушанина 2002 року народження, який рухався у зустрічному напрямку. У результаті аварії до лікарні госпіталізовано 13-річну пасажирку «Опель Астра». Керманичів перевірено на стан сп'яніння, вони за кермом були тверезі. Наступна аварія трапилася в селі Креховичі, що в Брошній Осадській територіальній громаді. Відомо, що водійка автомобіля Volkswagen Polo 1991 року народження, мешканка Івано-Франківська, рухаючись дорогою державного значення Н-10 зі сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига, виїхала на зустрічну смугу руху для виконання маневру повороту.
Керманичка не надала перевагу в русі зустрічному автомобілю та допустила зіткнення із транспортним засобом ВАЗ-2109. Останнім керував 39-річний мешканець Калуського району. У результаті автопригоди водій та двох пасажирів автомобіля ВАЗ доставлено до лікарні. Водії за кермом були тверезі. За усіма фактами аварії розпочаті кримінальні провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліцейські вкотре закликають водіїв транспортних засобів суворо дотримуватися правил дорожнього руху, не допускати ризикованих маневрів та дотримуватися швидкісних режимів у населених пунктах та поза ними, щоб мати змогу швидко зорієнтуватися у несподіваній зміні обстановки та ні в якому разі не сідати за кермо у нетверезому стані. Будьте уважні при проїзді пішохідних переходів біля місць відпочинку і в місцях можливої появи дітей.